Добрий день! Ну що ж, продовжуємо. Сьогодні ми зробимо номер дев'ятнадцять. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу стосу дерев'яних колод. У нижньому ряду стосу тринадцять колод, а у верхньому одна. Визначте загальну кількість колод у цьому стосі. Можна просто, як у молодшій школі, взяти, порахувати один плюс два плюс три плюс чотири і так далі, плюс тринадцять. Це у нас буде дев'яносто один. Можна розв'язати, ніби ви в одинадцятому класі. Формула S N, це означає сума перших n членів арифметичної прогресії, вона дорівнює А перше плюс А N не поділене на два і помножено на n. Значить, А перше у нас один плюс тринадцять поділено на два це буде сім, помножено на тринадцять це буде дев'яносто один. Все. Дякую за увагу. Цей номер був надзвичайно легкий, хоч один з останніх.